Година піку в Ханої, столиці В'єтнаму. Це ще не найживіша вулиця в цьому місті. Правила дорожнього руху що не існують ні для кого. Кількість моторолерів на душу населення реально тут зашкалює просто. На моторолерах їздять всі – жінки, старі, діти, вагітні, всі хто завгодно. По троє, по четверо, бачили навіть п'ятьох.
Okay. Have a look, Zippo.
Дуже смішно спостерігати, як поміж цих моторолерів проскакують лейндж-ровери, Бентлі і всі інші автомобілі. Це дуже схоже на нас. Не з приводу моторолерів, а з приводу Бентлі, кількості наявності таких дорогих автомобілів у такій доволі небагатій країні. Пішоходам тут нічого іншого не лишається, як так само порушувати правила дорожнього руху, як і всім іншим.